Непрості часи треба дозволити собі відволіктися. Футбол підтримає тебе. Фаббе титульний спонсор ФК Поділля. Пані та панова. Ми з вами зараз перебуваємо у Хмельницькому і будемо стежити за трансляцією, організованою футбольним клубом Поділля, що діє в рамках об'єднаного та консолідованого пулу прав усіх клубів. Учасників професіональної футбольної ліги. Сьогодні тут Поділля зустрічається із футбольним клубом Кремінь. поєднок відбуватиметься в рамках другого туру. Першої ліги групи вибування. У білих кольорах грає Поділля і синя форма футбольного клубу «Кременчук». Розіграно м'яче з центра поля. Віталій Костишин головний тренер Поділля на ваших екранах. Хороша ідея. Тут непоганий рух м'яча. Подача до штрафного майданчика. Досвідчений не дуже не погодив. Виходить, забирає до рук, накриває м'яцьку спокійно, ліквідовує загрозу. І можливість для завершення є. Подивіться, скільки часу мають футболісти Кременя у чужому штрафному майданчику. Удар по воротах вдається завдати. Удар по воротах достатньо загрозливий. Азізов сам виконує подачу з кутового. Можливість для завершення Є! Удар! М'яч ЄУДАРМІЯ воріт! Кремінь виходить уперед. І хто може дозволити собі сказати, що це несправедливо? Чудово все зробив тут. Гравець команди з Кременчука. Там не обійшлося, по-моєму, без рикошету. Момент для удару. Є хороший удар! Який Гол? Один-один! Яка краса! Якраз півна команда нам дарують сьогодні голи. Красень гол. Гліб Савчук забиває. Красень сам Савчук. Красень гол у ворота Креміння. Ну Ось вони, ті, хто задають атмосферу своєю підтримкою. Даниїл Божинар розігрує подача. І все. Рефері зайцев відправляє команди в роздягальні. Завершується перший тайм у нас з рахунком 1-1. Пані та паново, ми повертаємося до Хмельницького і будемо стежити за другим таймом матчу між Поділлям і Кремінем. Це поєдинок відбувається в рамках другого туру Української першої ліги. Група вибування після першого тайму рахунок 1-1. Небезпечно, але під контролем ситуація здається загалом. Торгівельна марка Select Sport офіційний м'яч змагань Професіональної футбольної ліги України. Телеканал Ukraine World News, Офіційний медіапартнер професіональної футбольної ліги. Гра рівна і, в принципі, без особливих моментів у ці 10 хвилин другого тайму. Датаці Поділля. Ух ти, як не блало! Зіграно усі ці воріт! Коркодим дограється до другого голу. Просто з нічого зараз пропускає Кремінь Даниїл Божинар виходить уперед. Ну і абсолютно такий ляп безглуздий, гіпер безглуздий. Ляп від воротаря Креміння Каркадима. Із Вереса запросили цього голкіпера 21 річного. Напишіть, будь ласка, у коментарях, як вважаєте, яким буде рахунок цього протистояння і хто, на вашу думку, може забити ще гол у цьому матчі. Давайте спробуємо прізвище вгадати футболіста. Удар! 3-1! Ну, сьогодні просто неймовірно красиві голи. Тепер і Максим Куліш відзначається. Дивимося повтор. Сам Куліш, не зустрівшись з опором, пройшовся. Ну, а потім Сидоренко припустився також помилки, Затопцював на місці, там втратив координацію, оступився і пропустив. Ну, а водночас те, що стосується Кременя, то він залишається на сьомій позиції. Момент є. -і -і -і! Захисник вибиває м'яч. Захисник рятує, приймаючи постріл на себе. Фінальний свисток лунає, і ми констатуємо, що Поділля здобуває перемогу з рахунком 3-1. Непрості часи треба дозволити собі відволіктися. Футбол підтримає тебе. Фафбе титульний спонсор ФК Поділля.